Росія готує атаки на країни НАТО та спробує звинуватити в них Україну. Про це пише Інститут вивчення війни. Росія та Білорусь можуть реалізувати диверсійні операції спецназу проти критичної інфраструктури Польщі та звинуватити у цьому Україну. Про це у свіжому звіті пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Адже у службі зовнішньої розвідки Росії 30 вересня зазначили, що Україна нібито готує напад на критичну інфраструктуру Польщі під прапором іншої держави, щоб звинуватити в цьому Росію та Білорусь. Російська розвідка, давайте відверто, бреше, що головне управління української розвідки та польська розвідка начебто відправлять до Польщі диверсійно-розвідувальну групу, що складатиметься з громадян Росії та Білорусі, з проукраїнського легіону «Свобода» та полку імені Кастуся Калиновського. Ці війська нібито прикидатимуться російсько-білоруськими спецназівцями. І після того, як їх захоплять польські служби безпеки, а проукраїнські підрозділи звинуватять у нападі Росію та Білорусь. Ну, тобто, знаємо, рашисти говорять про щось таке, що може статися на території країн ЄС та НАТО, значить, вони самі до цього готуються, будьмо і ми до цього готові, що таке може статися. Будемо говорити про тих, хто не зовсім козаки, напевно, а це левова частка наших західних партнерів, яких Росія вже відверто штрикає військовим шляхом, а вони роблять вигляд, що а може це не Росія, а може це випадковість, а може це дрони там з курсу збилися і так далі. Але є черговий прецедент уже, так би мовити, недронний. Обстріляли німецький військово-транспортний літак невдовзі після зльоту з аеродрому Целле, пише Der Spiegel. Спалах і гучний вибух почули пілоти літака С-130, але зловмисники начебто у борт не влучили. На місце події прибули військові та поліція, але знайти підозрюваних чомусь не вдалося. Ну, ми з вами можемо в лапках припустити, хто за цим стоїть, з вірогідністю в багато відсотків. І якщо це саме ті, кого ми припускаємо, то навіщо росіянам це? Залякування, щоб змусити європейців припинити підтримку України в будь-який спосіб. І, власне, враховуючи інциденти, що такі інциденти у різних країнах вже є, в Данії, в Німеччині ми бачили, в країнах Балтії, чи можна вважати, що це вже початок такої масштабнішої тактики тисячі порізів, яку окупанти люблять застосовувати на фронті піхотними групами, чи можна вважати, що це вже ця тактика поширюється на саме такі мікропорізи країн-членкинь НАТО?
Доктрина Герасимова, 2007 рік, 2008 рік, 2007 рік. Заява, точніше, промова Путіна, Мюнхенська промова відома. Знаєте, я теж пам'ятаю ці події. У нас в Феодосії 2006 рік, там блокування теж гібридне таке навчань Сібриз 2006. І тут виступає на наступний рік Путін з дуже войовничою промовою. А Європа сміється. Європейці думають, що Путін, ну, лякає, жартує. Ти дивишся з нашого Криму і розумієш, що це ж не жарти, це гембель вам пропонують, а ви нічого. І потім 2008 рік війна в Грузії, потім 2014 рік вторгнення в Україну. Європа все очі закриває. Потім 2021 рік. Росія відверто оголошує ультиматум Європі. Європі, НАТО, Штатам. Забирайтесь куди-небудь до Західної Германії, ну, щонайменше до кордонів 97-го року, ну, а то ми здійснимо воєнно-технічні заходи. <clears throat> І що? Так, всі напряглись. Зрештою, всі дочекались, коли Європа і Америка рішуче відповіли ні. Ну і все, на цьому завершилось. А у нас ні, а у нас почалося. От ті воєнно-технічні заходи виявились вторгненням в Україну. Тобто ультиматум Європі, вторгнення в Україну – це воєнно-технічні заходи щодо цього ультиматуму. Прямий зв'язок. А далі що? Росія, спитайте будь-якого росіяна від бидлоти з вулиці і закінчуючи їхніми професорами, з ким воює Росія.
Професорами.
Вони скажуть, ми воюємо з Америкою і Європою на території України. Спитайте будь-якого європейця, з ким воює Росія, вони скажуть, так Росія з Україною воює. А ні, а ми тут ні до чого, ми взагалі до цієї війни не маємо стосунку. Тобто, одна сторона проти вас вже воює не перший рік, а інша сторона робить вигляд, що нічого не відбувається. Оце от стратегічно, от тактично, якщо поглянути, ті ж удари, зальоти дронів в Польщу. З воєнної точки зору це розвідувальна операція. Якраз Захід 2025 відбувається, росіяни запускають дрони, німці, поляки, італійці, всі, хто забезпечує ППО <clears throat> на території Польщі, вмикаються. Німці навіть хваляться, кажуть, ні-ні-ні, та ну що ви, ми патріоти, звісно, збивати не збиралися, гербери нашими патріотами, але вся наша радіолокація працювала. Наші військові так кажуть, о Господі, як так можна? Якщо ви не плануєте задіювати зброю, радіолокація цієї зброї, стрільбовий РЛС не мають працювати, тому що будь-який сержант знає, якщо ввімкнеться, через 15 хвилин прилетить. Тебе вже запеленгували. І от вся Польща світиться, як новорічна йолка.
Тут же ж Калінінград, Зеленоградськ, перший радіозагін особливого призначення, Янтарний, полк РЕБ, гвардійське повітряних сил, там радіопеленгаторний центр, Балтійськ, сили і засоби радіорозвідки Балтійського флоту. Все це спостерігає, пише. На території Білорусі розгорнутий випадково, да, в ході навчань розвідувальні роти, розвідувальні взводи сухопутних військ теж пишуть. Тобто Польщу списали.
Ну, а ми йдемо потроху далі і бачимо, як цікаво все відбувається. Україну знищують, партнери занепокоюються. Україна, можливо, колись так припустити, подумати, щось підпише з Росією, якийсь договір, може завтра, може через 10 років, може Трамп там ще щось скаже. І навіть тоді не факт, що бодай один миротворець перетне наш кордон, бо це ж неймовірна небезпека ескалації, це страшне, це втягування НАТО у війну, не дрони на території НАТО, не літаки на території НАТО, а допомагати Україні. Це неймовірна ескалація, втягування у війну, Третя світова. Додайте в цей синонімічний перелік ще будь-які слова, які вам спадають на думку, а їх багато, можна так само цілий етер про них говорити. А що робиться, коли щось подібне помічають у країнах ЄС та НАТО? Реакція зовсім інша. До Данії стягують сили з усієї Європи після інцидентів з, так би мовити, невідомими дронами. Напередодні самітів у Копенгагені неформальної Європейської ради, неформальної зустрічі Європейської ради та Європейської політичної спільноти в країні заборонили запускати цивільні дрони. Заборона діє з 29 вересня по 3 жовтня. Союзники Данії, зокрема Велика Британія, Німеччина, Франція, Швеція та Норвегія, відправляють для захисту антидронові системи, радари, фрегат, вертоліти, військовослужбовців та правоохоронців. Долучаються і українські військові, які вчитимуть збивати безпілотники, замість того, щоб, напевно, працювати в Україні. Звісно ж, я не можу дорікнути військовим, бо не маю жодного на це морального права. Але, ну, зіб'ють, я думаю, оця натовп союзників, він якось може вирішити це питання. Ну і, власне, ще таке пишуть. Український досвід, фахівці та наші технології можуть стати ключовим елементом майбутньої європейської стіни дронів, масштабного проекту, який гарантуватиме безпеку в небі. Я з пафосом це прочитав, хоча це слова президента Зеленського. Ну, тобто, чому з пафосом? Тому що, власне, ну, подивіться, якщо подивитися реально на цю картину, Європейці тільки занепокоєння, тільки якісь нерозуміння, хто ж це залітав, чиї дрони і так далі. Щойно сталося у них, а президент Зеленський каже, та ось вам, будь ласка, наша допомога, і ми нічого від вас не просимо. Ну, звісно ж так, допомогу нам навзаєм, бо ми ще ж трошечки воюємо, ну так нагадаємо вам на секунду. Але ми навчимо ваших фахівців, ми допоможемо, ми все розкажемо. І не просить якихось виплат за це Зеленський, не просить скасування держборгу, просто говорить, ми готові до допомоги. Ось вам і Україна, яку так бояться приймати в НАТО, та в принципі трошки і в ЄС завдяки певним країнам-сателітам Росії. Ось та Україна, яка тримає фактично Європу від того, щоб там розгорілося полум'я війни, і яка, власне, готова прийти на допомогу, коли їй все ще не готові.